Під синім небом, пшеничним ланом ішла собі дівчина. Ноги від стерні поколені, а вона йде собі і пишні квіти до вінка вплітає. І заплітає першими червоні маки. Вони, як краплі крові, нагадують, що незалежність і воля важко дається, тому і свято цінується. І червоніє маками її вінок, а дівчина собі йде. І знаємо ми, що та вродлива юнка – то Україна наша. Зустрічайте на цій сцені члена Національної спілки письменників України Іванну Стеф'юк, учасницю любительського об'єднання «Поверх буденності» з мелодекламацією нашого світу.
Коли Україна моя у світ прийшла, Бог дав їй у руку рожеву маківку і сказав їй, що така її доля буде, як оця квітка. Та й не знала вона, що у світі її чекає, коли одного разу не перейшла вона полем. І кожного разу, коли йшла вона тим полем, зустрічалися їй квіти, різні квіти, чи то волошки тендітні, чи ромашки чисті, а тої, що їй треба, і не було, і подумала собі Україна. Нашого цвіту по всьому світу. А де ж той, що з нами лишиться, а де ж той, що душу гріти буде? І ніби почув її Бог, і серед поля стрілою вистрелив тендітний мак. Червоний, як сонце при сході, щирий, як душа українська. І тепер вона зрозуміла, якою є її квітка. Не та, що за вітром летить у пошуках долі кращої, а та, що сама опаде, але Україну зігріє. Першою відцвітає маківка. Першим в'яне мак серед поля пшеничного, але здається мені, що найгарячіше він любить країну мою.
Ті думки, як пелюстки з маківки, облітають і в душу гірчать. Я зливаю на руки дощівку, по долонях лиш краплі біжать. Буду спрагло і щиро вмиватись, гірко, п'яно в душі в'яне мак. Хоче думка моя сповідатись, та кому лиш не знаю ніяк. Макам, напевно.